Я думаю, що зберегти її потрібно, тому що це такий нечисельний зразок архітектури кінця дев'ятнадцятого століття стилю класицизму.
Міський особняк пастора Кірхи у Полтаві п'ятдесят років використовували як корпус дитячого садка номер п'ять «Ягідка». Нині дітей з цього приміщення перевели в інший корпус, оскільки будівлю визнали аварійною.
В листопаді двадцять четвертого року департамент освіти замовив у Полтавської політехніки експертизу. Серед висновків загальний стан несучих конструкцій будівлі можна оцінити як стан три, непридатний до нормальної експлуатації. Рекомендується припинити освітній процес для дітей дошкільного віку в обстеженій будівлі.
Ми вирішили зараз цю будівлю використовувати для внутрішніх потреб департаменту освіти, куди перенесуться архіви і так далі. Трішки приведемо його до ладу, приберемо аварійні штукатурки як мінімум, але це не означає, що поточними ремонтами ми зможемо усунути основну проблему – це стан несучих конструкцій.
За словами Олега Кривня, у цьому корпусі була ясельна група дитсадка. Дітей тут перестали навчати з літа минулого року.
На початку літа почали зводити групи, оскільки літом зазвичай діти не ходять в садок в більшості своїй. За літо ми побачили, що будівля вже в такому стані, в якій не можуть перебувати діти, тим більше тут були наймолодші діти садочка.
Вихованці дошкільного закладу «Ягідка» номер п'ять знаходяться в основній будівлі цього садочку по вулиці Пилипа Орлика, двадцять дев'ять. Потужність цієї основної будівлі по Пилипа Орлика сімдесят вісім осіб. В середньому заклад відвідують п'ятдесят дві дитини. Тобто основна будівля садочка номер п'ять справляється з контингентом дітей, які в ньому обслуговуються.
За весь час експлуатації будинок не ремонтували. Цього не робили тому, що споруда занесена до реєстрів Мінкульту, розповів Олег Кривень.
Це будівля є пам'яткою, історичною культурною пам'яткою. І для того, щоб проводити тут капітальні або поточні ремонти, потрібно погодження з Міністерством культури. Відповідно, якісь серйозні капітальні ремонтні роботи тут не проводилися. Такі питання ми піднімали, ми звертались до Департаменту культури Полтавської міської ради. Це вже було, ну, нещодавно і поки що відповіді немає.
Будинок десь приблизно тисяча вісімсот сімдесятих, тисяча вісімсот вісімдесятих років побудови. Це був особняк чиновника духовного відомства. І потім цей будинок був переданий у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому року Полтавський обком партії. Там жили до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року перші секретарі обкому партії. Десь в сімдесят третьому, сімдесят четвертому році у цьому будинку ясельна група дитячого садочка «Ягідка». У дві тисячі двадцять першому році будинок мав уже Аварійний вигляд, тому з нього зняли балкон.
Заступниця міського голови Леся Мартелішвілі повідомила, що видатки на капітальний ремонт особняка зараз надто великі для бюджету міста.
Там дранка, там нічого ремонтувати, технології зовсім інші на сьогоднішній день. Тобто це та будівля, яку легше перебудувати, ніж насправді відновити її стан як робочий і придатний для закладу дошкільної освіти.
Його треба відновити в тому вигляді, який він був. Тобто тут ще, ось бачите, центральна башенка, тут ще було таких дві, з одного і з другого боку. Не знаю, для складу цього, для департаменту освіти це шикарний будинок.
Як розповіла секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, нині намагаються залучити меценатів для відновлення міського особняка. Світлана Мастепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.